Супер. Я надіюсь, ви мене бачите. Вітаю вас, мої герої! Сьогодні у мене цікава інформація як для пішоходів, так і для водіїв. Правила дорожнього руху, які є і діють в Польщі, і яких немає в Україні. Я думаю, це досить така важлива на декілька правил інформація буде дуже коротко, але суттєво, коли пішохід може заплатити штраф. І не тільки якщо він неправильно переходить або не по зебрі, да? А переходячи по зебрі теж можна заплатити штраф. Отже, поставте лайк цьому відео для того, щоб більше людей могло побачити цю інформацію. Так ви допоможете людям. І, звісно, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Отже, з вами Баба Яга і переходимо до правил. Ну, перше правило, да, якщо ви за кермом. Якщо ви за кермом, і перше правило стосовно пішоходів. Коли пішохід має пріоритет, не лише тоді, коли він став на зебру і вже мусить переходити дорогу, а тоді, коли він показує намір стати на зебру. Тобто тоді, коли він тільки збирається вийти на пішохідний переход, перехід. Отже, мої шановні водії, вчіться читати думки пішоходів, які мають намір переходити дорогу або ні. Звісно, це жарт. Якщо ви пішоход, вам заборонено користуватись телефоном, коли ви переходите дорогу. Взагалі, по пішохідному переходу або трамвайні колії вам заборонено користуватись будь-чим, ну, телефоном в першу чергу, що обмежує ваш кругозір. Тобто те, що не дає повного обзору, що проходить навколо вас на дорозі і таке інше. Знаєте, досить класне правило, коли не тільки водій відповідає за вчасність, а коли пішохід теж вимикається трохи з телефону і дивиться навкруги. Тому, шановні пішоходи, коли ви переходите дорогу і говорите по телефону, ви можете заплатити штраф. Будьте обережні. Не можна користуватися, як в правилах сказано, ні телефонами, ні іншими пристроями, які погіршують належне сприйняття, особливо зорове, до речі, і безпечну оцінку, да, виходу на подолання там проїжджої частини. Так, з пішохід, з пішохідами закінчено. На сьогодні для вас всі правила і далі, якщо ви водій. Стосовно транспортної дистанції, дистанції між транспортними засобами. В Польщі діє таке правило, як дистанція мусить бути в половину вашої швидкості. Дистанція перед тим авто, яке їде перед вами. Отже, якщо ви рухаєтеся там на автомагістралях, автобанах, швидкісних дорогах до, ну так, наприклад, сто кілометрів на годину, так? Ну, не знаю, хто там рухається з такою швидкістю, завжди всі швидше, але не важно. Відстань до попереднього е, транспортного засобу, який їде спереді, мусить бути п'ятдесят метрів, тобто половина. Да? Якщо ви рухаєтесь зі швидкістю сто кілометрів, то відстань е, мусить бути, мусить бути шістдесят метрів. Отже, друге, наступне правило для водіїв, таке правило, яке називається коридор життя. Тобто ви повинні дати проїхати всім службам, які спеціальними їдуть спеціальними сигналами. Тобто це і швидка, і пожежна. Але як? Такі нюанси. Якщо ви рухаєтесь в крайній лівій полосі, ви повинні взяти ліворуч, прижатись як можна ближче до лівої сторони. Всі інші полоси, всі інші полоси притискаються до правої. І таким чином ви даєте, як називається, рятувальний коридор для того, щоб швидка або інші з спеціальними сигналами могли швидко проїхати відповідну відстань. Ну і вільно рухатись, звісно. До речі, як це працює в Польщі, я теж бачила і була учасником цього руху. Притискалась коли вправо, коли вліво, і це правило мені дуже допомогло. Тому що коли їдеш в крайній лівій полосі, то починаєш трохи, скажімо так, але всі, всі їдеш за всіма. Добре, переходимо до наступного правила. Таке правило, як застібка-блискавка, коли правило проїзду смуг, смуг руху, да? І коли в цих смугах виникає десь затор, і це правило прописане, це не просто жест доброї волі, що ви пропускаєте когось справа, щоб він в'їхав на вашу полосу. Ні, воно мусить діяти так. Одна машина, друга з цієї смуги, третя з цієї, вона як блискавка, да? Пропускаючи таким чином, зменшуючи затор в одній або в іншій смузі руху. Отже, одна машина, друга, третя, четверта з різних смуг, і так як блискавка, як молнія, да, пропускають і зменшується затор. Тобто переваги руху з окремих смуг, де є затор. Тобто і таким чином зменшується навантаження на ті смуги, і затор швидко зникає.
І що стосується велосипедистів або тих, хто їздить на самокаті, наступне правило для вас. Для мене це болісне питання, тому що я їжджу, я керую авто. Так? Отже, велосипедисти чи ті, хто керують електросамокатами. Якщо є смуга для, тобто велодоріжка, ви зобов'язані їхати по ній, а не по пішохідному, по пішохідній доріжці або по доріжці для авто. Я проживаю в тій місцевості, де майже скрізь є ці велодоріжки. Але чомусь велосипедистам набагато зручніше їхати по дорожці для авто. І, на жаль, так складається, що у мене ця дорожка для одностороннього руху. І мені потрібно пропустити всю зустрічну смугу для того, щоб об'їхати вас. Тож, якщо ви керуєте велом або електро, там самокатом, велосипедом, будьте так ласкаві, для вас безпечніше, вас ніхто не зацепить, їдьте по велодорожці. І ще один момент, якщо такого немає, ви змушені їхати по е, дорозі для автомобілів або по, пішоход, по дорозі для пішоходів. Якщо по дорозі для пішоходів, ви зобов'язані рухатись з тією швидкістю, з якою рухаються пішоходи. Тобто, фактично, не вони вам уступають дорогу, а ви змушені їхати так, як вони рухаються. Ну, якщо, звісно, у вас немає можливості об'їхати, обминути і рухатись з тою швидкістю. Але пріоритет надається там не вам, що пропустіть, гей, зійдіть, втічіть, ні. А пріоритет там, кому належить ця доріжка. Отже, мої правила на цьому закінчились. Ті правила, які я знаю відмінності. І ще дуже важливо, коли ви керуєте автомобілем, це для тих, хто управляє автомобілем, вам слід вмикати ближнє світло фар протягом усієї доби. Дехто їздить, їздить на підсвітки, так сказати, ну, а не перекладу так швидко, так швидко. І це теж може бути, але світло повинно бути увімкнене. Дуже дякую всім, хто прослухав, хто прослухає це відео. Можете поділитись із своїми близькими, знайомими. Думаю, що ця інформація була досить корисною для мене, як і для пішохода, як і для е, водія автотранспортного засобу. Для мене ці правила були важливі. Надіюсь, для вас вони теж цікаві. Задавайте свої питання. Я допомагаю всім українцям в Польщі і не тільки, і тому на будь-які ваші питання можу надати відповідь, або я її буду шукати, задаючи компетентним органам і на гарячу лінію. З вами була ваша Баба Яга в Польщі. Поставте, будь ласка, натисніть на колокольчик, поставте лайк цьому відео і підпишіться. Мені буде дуже приємно. І так ви допоможете більшій кількості людей почути цю інформацію з відкритим серцем.